Всім привіт! Сьогодні готую смажені пиріжки. Тісто дуже просте і швидко готується. Пиріжки ж виходять з хрумкою рум'яною скоринкою, а внутрі такі дуже пухкі та ніжні. Тут у мене пачечка дріжджів сорок два грами. Відділяю четверту частину, це десять грамів, і розчинюю її у двохсот п'ятдесяти мілілітрах теплої води. Додаю столову ложку цукру, чайну ложку солі і дві столові ложки рослинної олії. Потім частинами всипаю муку і замісюю тісто. Муки знадобиться приблизно чотириста-чотириста п'ятдесят грамів. Змащую його олією і залишаю зовсім ненадовго, щоб дріжджі почали працювати. Для цього достатньо буквально хвилин десять-п'ятнадцять. Тісто нездобне, воно легке і починає швидко підніматися. Викладаю тісто на змащений олією стіл і ділю його на рівні кульки. В мене вийшло дванадцять кульок. Сьогодні в мене будуть пиріжки з гороховою начинкою. Завжди готую її з часничком, вона виходить дуже смачна і ароматна. В одному з минулих своїх відео я готувала горохове пюре, не буду повторюватися, а посилання залишу в описі під цим відео. На цю порцію в мене пішло десь приблизно чотириста грамів начинки. Для смаження знадобиться приблизно сто п'ятдесят грамів олії. Тарілку для пиріжків одразу накриваю серветкою, щоб вона увібрала залишки олії. Готовність олії перевіряю шматочком тіста. Пиріжки підходять дуже швидко, тому я починаю смажити з першого пиріжка, який я зліпила.
Обсмажую пиріжки до золотистого кольору. На це знадобиться приблизно дві-три хвилини на кожну сторону. Друзі, поки смажаться пиріжки, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео та підписатися на мій канал. А ще можете ділитися в соцмережах цим відео. Це дасть змогу швидше розвиватися моєму каналу. Також буду дуже вдячна вам за ваші відгуки у коментарях. Ну що ж, прийшов час спробувати цю смакоту. Як я люблю цю скоринку на гарячих пиріжках. А аромат, хоч би слиною не захлинутися. Друзі, готуйте з задоволенням і всім смачного!